Доброго дня всі, друзі. Ну, в общем, новостей багато. Сьогодні шістнадцяте вже число. Получається, сьомого місяця двадцять третього года. Новостей дуже багато. Ну, ніколи нема время, все нема время, все біжим кудись. Нема время снять відео, отчет, багато дуже событий. Ну, як би сказати, у мене, оказується, є дуже багато підписчиків в структурах владних повноважень. Їм цікаво, що в нас происходит, що в нас тут діється. Я хочу пояснити, ну, не, не для цих владних повноважень, для цих структур, а просто для звичайних людей, бо люди навіть не знають, що в нас створена ця громадська організація. От, перед самими цими діями, що відбулися. Чому вона створена, для чого, які її завдання. От. Ну, створена ця організація для захисту простих людей. От. У мене там на каналі є на цій самій головній заставці коротке відео, на якому е, там видно, з чого, як би сказати, ну, що дало толчок для создання цієї організації громадської. От. Ми столкнулися з тим, що влада в особі силових структур почали безпредельничати. Ну, вони все время безпредельничали всю історію України. Ну, тут уже почали чересчур безпредельничать. От, почали вже бити, вибивати, гроші вимагати. От, ці красноберетчики. І коли ми з, з цим столкнулися, з цією ситуацією, вияснили, що, що в нашій державі немає жодної організації, жодної структури, ну, в нашій місцевості, може вони десь і є, але в нашій місцевості немає таких, як би сказати, структур, які б могли захистити простого, просту людину. От вони прийшли, побили комбайнерів, закували в наручники, і що вони зробили? Написали е, рапорти, возбудили уголовне діло, що якоби ці комбайнери, трактористи напали на них на своєму полі, косять собі е, своє збіжжя. От, якимось чином вони там очутилися, ці красноберетчики, і зробили так, що вроді би ці комбайнери на них напали і возбудили на них іще по статтях, по уголовних статтях, що нападання на органи, що вони вроді би як напали. І ми столкнулися з цією ситуацією, що прийшлося піднімати усіх людей, фермерів, от, які встали на захист цих хлопців. От. Ну, пішли по структурах далі, ні прокуратура, ні поліція, ніхто не пішов на захист цих простих людей. От ми тоді вирішили на своїх, як би сказати, зібраннях Ех, ну, в даному случаї це були, ну, фермери, фіз, фізліца, якби підприємці. От. І ми вирішили, що треба с- с- е, создавати якусь організацію громадську, яка б захищала це іменно простих людей. Тому що владу в нас всі, всі організації, силові органи, С Б У, поліція, прокуратура, суди, всі захищають владу. Хто при владі? Ну, то есть избранных. А от простих нікому захищати. І от ми почали цю процедуру. Нас не хотіли реєструвати. Багато разів прийшлося їхати в обласне Міністерство юстиції. Там уже напряму я вже почав висказувати цим реєстраторам, що, що ж вони не, не реєструють, бо в людей немає захисту. От. Ну, попався там один реєстратор, який пішов нам на зустріч, не за гроші, ні, взагалі, там просто якби по-людськи. І зареєстрував нам цю організацію. Ну, допоміг. Розказав, як правильно. Там оказалося, що треба писати назву кац, капслоком, що там не реєструють. Якщо правильно писати, вони просто не зареєструють. А там є свої правила, ну, свої тонкості. Ну, зареєстрували ми цю організацію. От, і зараз ця організація діє офіціально, юридична особа, є коди, все. От. Люди звертаються, у кого є які проблеми. Ну, хто знає, тому що багато не знає, хто, розумієте, е, що вона взагалі діє. А чого не знає? Тому що всі ж ці активісти, е, що, ну, ці ж постраждалі, ці хлопці, що, що тоді постраждали від красноберетчиків. Там відео подивіться за ті года, хто, кому інтересно. Там один із красноберетчиків кричав: "Я там два рази присягу приймав, де ти був в чотирнадцятому році?" Він мене, падлюка, толкнув, і я вдарився. Ну, хлопці треновані, я нічого не скажу, їх хорошо тренують. Ну тільки якби вони стояли на захисті народу, то тоді да. А так вони стоять на захисті. Ну, в даному случаї вони приїхали, так об'яснили, що їх генерал послав дань собирати. От, як вияснилося потім уже в процесі, ну, це хто кому інтересно, це сьогодні шістнадцятого, а вісімнадцятого і дев'ятнадцятого в Сахновщанському районному суді буде слухатися ця кримінальна справа по цих же, по цьому той, будуть судити оцих краснобережників. От. Ну, вони оце ж після двадцять, ну, в двадцять другому році, коли почалась війна, щось ніхто з них не пішов воювати. Хоч вони й кричали, що вони там великі воїни. От. А, а ці хлопці, навпаки, які постраждалі, вони пішли зразу з добровольцями, от, і воюють.
е, ну, по цей день. От. А ті не пішли. І от тепер уже життя показало, показало, що хто дійсно, от хоч вони там рисувалися, кричали, що ми там страшні воїни, але чогось вони туди не пішли. Ні на передову, нічого. А ці хлопці добровольно пішли. От. І наша організація, як би сказати, в воєнний час призупинила свою діяльність, тому що вона направлена на, якби, по боротьбу, на боротьбу з цією ж корупцією. Ну, коли ввели воєнний стан, заб- заборонили збори, ну, собиратися нам заборонили, все це заборонили. І основна маса людей, яка повинна була, як би сказати, війти в силову структуру нашої організації, тому що ми вирішили создавати також силову структуру для захисту іменно простих людей, громадян. Ну тут, звісно, почалася ця ж війна, і ми призупинили трошки свою діяльність, але все, все одно, якщо попадаються випадки корупції там, або несправедливості, або люди звертаються е, по, по допомогу. У нас є юридичний відділ, є відставні поліцейські, знають усі закони, багато людей і знають свої права. От. І ми допомагаємо людям. Оце я вам розкажу про цю ж організацію. Для чого? Щоб ви розуміли, що вона є створена, і сюди можна звернутися безкоштовно. Ніхто за це гроші не бере. Понімаєте? Не так, що там, от, якщо там, допустим, треба кудись їхати, якщо в нас дозволяє можливість фінансово, ми поїдемо, допустим, даже там як на виїзд. От, ну, якщо не дозволяє, то тоді вже ж, звісно, якось будемо рішати цей вопрос, щоб допомогти. Ну, зберемо гроші, якщо треба. От. Ніяких взносів тут у нас не плата ніхто нікому. По ситуації. Є ситуація, треба допомогти. От. Обдзвонили, зібрали, в кого є які там п'ять-десять гривень, заправили машину, поїхали, допомогли людям. От. І не тільки це, а документально допомагаємо, з позовами допомагаємо до суду, тому що безпреділ зараз іде по страні. Вроді би як війна, а людям приходять он судові рішення, судові накази, борги, люди на війні. Ви розумієте, люди на війні воюють. От. А в цей же час вон, в полтавських судах, там попереносили з Сахновщанського суду на Полтавський. От. В судах вирішується справа про стягнення там боргу якогось там столітнього. Чоловік не знає, він не сповіщений. Хоча потім вони... А суд напише, що він сповіщений належним чином, не являється в суд і приймають рішення без участі відповідача. А в цей час просто чоловік сидить в окопі, він нічого і не знає. Оце він прийде, дай Бог, щоб він остався живий. От, ну, цьому-то ми, коротше, допомогли, е, закрили справу, тому що, ну, почитали діло, а там написано, що вже все. Підходить е, справа до фінального, коротше, до вироку, до е, постанови. І, і в цій справі написано, що він сповіщений і не з'являється, понімаєте чи ні? А ми взя- взяли, ну, довідку, ну, в родичі ж кажуть, так як він може бути сповіщений, якщо він на фронті? Ну, ніхто не знає, ніхто йому повістки не вручав, а по суду все йде гладко і чітко. Понімаєте, які ситуації? Що люди не чисті на руку. Особливо ці олігархи, що займаються комунальними послугами, хоча, допустимо, електроенергія і, і газ, вони не, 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 не є комунальними послугами. Ну, от у них немає навіть ліцензії ні в кого, на, що вони комунальне підприємство. А це ж комунальні послуги. А законом, ну просто, як би сказати, кумовство. Кумовське право. От. І оце я вам що хотів коротко сказати, записати це відео, для чого создана ця організація «Конституційний правопорядок України». А це для цього, щоб захищати права людини. Всім добра. Вступайте, обращайтеся, будемо допомагати.